Що я його поймав.
Понимаешь? А от інша дівчинка, о, вона, блядь, недосяжна, хера. Вона не завжди відповідає, вона може на третій день відповісти Альошеньці. Альошенька думає: ого, ого. Альошенька сидить сам в чаті, щоб вже е, зробити з вас наконец-то тих морських котиків. Да. Інша дівчинка не завжди відповідає. Інша дівчинка має своє життя, представте. Вона не жде Альошеньку, в неї там тих Альошеньок. Не, на одной руке не пересчитаєш, надо дві ще й ноги підключати. Срать вона хотіла на Альошеньку, понимаешь?
Пилососик, а я хотів пилосос.
У неї своя жизнь, у неї їбаки, у неї подружки, у неї раби, у неї...
Це пилососик, а я хотів пилососик.
вс- У, вона зайнята.
Такі настоящі, а вони зламали.
Вона зайнята, там, блядь, щоб той Альошенька протиснувся, блядь, на кофе, то йому, блядь, треба танго танцювати.
Вот такі настоящі. О, вот это.
Понимаєте? Привіт, Натусь. І він боїться таку дівочку потерять. Він, блядь, стоїть в очереді, випить кофе з нею, в очереді, записаний там, і жде вісім днів, поки в неї окошечко появиться.